Законсервований у дві тисячі п'ятому році, фізіотерапевтичний корпус відновив роботу у дві тисячі десятому році. У ньому учасники бойових дій мають можливість пройти майже тридцять процедур. Умовами в госпіталі хворі задоволені. Медичному персоналу вони вдячні за увагу, харчування, кажуть, збалансоване, а лікування ефективне. У свої вісімдесят сім інвалід війни Іван Гончаренко виглядає бадьорим. Секрет молодості, з його слів, у плаванні. Водні процедури відвідує щодня, а на запитання, скільки пропливає, відповідає жартома.
Ви знаєте, у мене спідометра немає, що ж таке. Я без спідометра плаваю. От, а як не з такими дівчатами, як ви, так я б спідометр ставив.
До послуг пацієнтів у фізіотерапевтичному корпусі перлинні ванни, озокерит з парафіном, циркулярний душ та душ Шарко. Масажний кабінет, аромотерапія. Увесь комплекс процедур, що сприяє відновленню хорошого самопочуття.
А в мене от і масаж, і там е, дихаю. Я і не знаю, як вони називаються, але я їх проходжу всі. Проходжу.
Краще себе почуваєте?
Дуже краще.
Відсутність скарг ветеранів Великої вітчизняної війни на умови перебування в госпіталі потішила очільника області Василя Берташа. Він гордий, що один з найкращих закладів в Україні функціонує саме на Рівненщині. Щороку на його утримання виділяють п'ятнадцять мільйонів гривень. Сума чимала, зауважує чиновник, але віднайти її – синівський обов'язок.
Я також хочу подякувати президенту за підтримку, тому що він не тільки на кожних нарадах сьогодні нам дає доручення, щоб створити належні умови для ветеранів, але ж і підтримує. Підтримує матеріально, тому що область дотаційна.
У госпіталі перебувають лише жителі Рівненщини. В середньому люди лікуються вісімнадцять днів. Однак, зважаючи на достойні умови, почасти просять про продовження цього терміну. Багато хто із пацієнтів у медичному закладі не вперше.
Взагалі в госпіталі проліковано три тисячі чотириста дев'яносто вісім пацієнтів, із них ветеранів Великої Вітчизняної війни це чотириста двадцять сім інвалідів Великої Вітчизняної війни і тисяча шістсот п'ятдесят шість учасників Великої Вітчизняної війни.
У планах керівництва госпіталю на наступний рік – перекриття даху терапевтичного корпусу. Домовитися про гроші на ці потреби з обласними депутатами медикам пообіцяв Василь Берташ. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».